Яка ж гульня гарна.
Горілки все одно пити не будемо.
Одарко!
Чого товариство забажає?
Ковбаси багато, сала багато, оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Пампушок з часником. Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а?
О, м-м. Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро.
У два відра.
Добре.
Ой. І бочечку пива.
О, вже потеплішало.
Ой, це не перед добром, Василю.
Невже ми цієї горілки не вип'ємо?
Нам поможе святий Юрій, ще й пречиста мати, лихо звоювати. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Гей, нумо, хлопці, до бою.
Ще не йде, а не йде.